Слава Україні! Доброго дня, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати граблі-ворошилки Сонечко. Це виробництво Україна. Зараз акція у нас проходить. Дуже таке приємне зниження по вартості. От на п'ять коліс. Отака от ворошилка, вона коштує зараз десять з половиною тисяч гривень. Так, по українській ворошилці, що хочу наголосити. Тобто втулочок тут немає, як на польської, так, на ступицях. Підшипники є, ну, крутиться. По трубі, ну, не така вона міцна, звісно, як Польща. Але, ну, давайте так от відверто казати, у кого там є бажання велике взяти, а коштів недостатньо, тут візьме. Так, ну десять з половиною і проти такої самої там п'ятнадцять з половиною буде Польща виробництво коштувати. Так, ну отак от воно все виглядає. Тут це є складові, тут ще є, тут от вона у нас в зборі. Так. Хлопці зібрали так для вітрини. Зуб, зуб'я граблі, вони сталеві, не оцинковані. Знову ж таки, на відміну від польської. Ну, а так, майже те саме, своє воно працю виконує. Так, на чотири колеса, друзі, також вона в акції. Це десять тисяч гривень буде коштувати. Так, от можете передивитися. Отак вона, а там от позаду це от польська. Це ворошилка така Польща. Ну, тут, звісно, вже виконання воно більш таке якісне. Зуб'я, бачите, такі от. Так, друзі, що ще хочу нагадати вам. Є можливість відправляти у Литву, Латвію та Молдову. Для зв'язку от номери. Краще звертатися до людини у Viber. Так, ну а це для замовлень в межах України мій номер. Будь ласка, звертайтесь, ставте лайки. На все добре вам.